Степ широкий, лине спів дзвінкий, на славу гетьмана, що був міцний, як скеля. Калниш Петро останній з кошових, за волю бився, рідний край звеличив. В бою стояв, наче дуб старий, не раз відбив орду лиху криваву. Він захищав і церкву, і народ, і волю ніс, немов священну справу. Січ будував, зміцняв її права, і мудрим словом, і мечем словом. За віру край життя своє віддав, навіки в пам'яті народу гордий воїн.